Я знаю, глянь на там ту сторону. Ще трошки дай, ще чуть. Оп, добре, ще зад дай, зад трошки. Для того притримай, щоб не втікла та сторона. Оп, добре. Добре. Машинка трошки присіла, грузу є. Зіловський прицепчик і ПТСовський орієнтовочно має десь біля трьох тонн. двадцять п'яточка, майже дві тони. Прицеп перевернули один на другий. Висота десь біля чотирьох метрів. Все гарно зафіксовано, зав'язано. Лишні паси не бувають. Застрахували і верх, і низ. І тут розтяжечки такі подавали. Тут на колодочках, бо трапи не могли витягнути. Лебедка тримає. І відправляємося в сторону Стрия. Треба порозвозити все по клієнтах. Ні-ні, того, про... того продали, нема такого. Зараз секунду.
Алло, алло. Добре, добре. Дальше стрілою хай його пхне. Дивіться, народ, хочу показати вам бомбезну дорогу. Село Літиня в сторону Дрогобича. Ні знака, нічого. Я останній раз сюди їхав гружений, чуть з дороги не злетів. Просто їдемо і тут банально трамплінчик. Трамплінчик, бачите? Хуяк, хуяк. І тут повністю все, тут вже не один десяток машин лежав на обочинах. Що справа, що зліва. Далі їдемо. Ви думаєте, що що, один трамплінчик? Ні, гляньте, там ще є попереду три таких. Дивіться, ви бачите? То я їду п'ятдесят кілометрів. А якщо їдеш е, сотку або сто двадцять легковою машиною, ти просто йдеш на взльот. Ви бачите, з двох сторін повністю все в маслах. То вже не один десяток машин. Тож можна поставити хоча б банально, так як в нас в Україні заведено, знак п'ятдесят або тридцять. Дивіться, що тут робиться. То просто жесть. Ну, що, що робить? Машину підкидує чотири трампліна. Машину підкидує і все, і ти на обочині. Останній раз їхав, промахав той підйом, йоп пересиде. Як мене підкинуло, як лупануло донизу, я думав, що там по машині буде.
Гляньте, що тут робиться, гляньте, скільки тут пузаків було. Йоп пересете. І то саме воно з тої сторони, бо звідси вже нема, бо люди вже на першому вальнули. Повністю все з піском тормозить. Ні одного знака попереджувального. Просто жесть. Друзі, зілочок зареєстрований на мене, з обліку знімається. Кабіна сто тридцять перша, вписана в техпаспорт. Двигун івековський, шестициліндровий, сто вісімдесят конів без турбіни, також вписаний в техпаспорт. Два нові акумулятори. Кузов піднімається тільки назад. Колеса всі ще будуть бігати, непогані. Не нові, але будуть бігати. Кузов акуратненький. Машинка, сідаєш і працюєш. Моторчик шепче, як годинник, заводиться з півоберту. Салончик акуратний, ніде якої гнилі немає. Бачите. Сувочок великий, вмістимий. На п'ять-шість тонн зерна, може і сім. Зерна не возив, землі немає. Машинка дуже хороша. Борт задній відкривається. Швидкість його шістдесят п'ять кілометрів за годину максимальна. Друзі, маю зілочка такого на продаж. Зілок заводиться в будь-який час з пів оберта. Акумулятори нові стоять. Салончик акуратний. Кабіна з консервації. Техпаспорт зареєстрований на мене. Бачите, кабіна вписана в техпаспорт, також дизель вписаний.
Тут повітря накачує. Зараз накачає повітря, виїдемо. Тут є повишені, понижені передачі, тут включається ось сюди повишені і вперед понижені. По полі їдете, включаєте повишені. Тут є кнопочка і піднімаєте кузов. Зілочок в шикарному стані. Мрія кожного фермера. Кузов дуже міцно зварений.
Клапан щелкаєте і зразу кузовочок опускається. Пака в кузові досить велика, повністю щільна. Бачите, все щільно, можна возити пшеницю, сою, можна нашивочки собі зробити. Всередині міряємо. Майже двісті двадцять. два двадцять. два двадцять на три, на три тридцять. два двадцять на три тридцять. І висота борта вісімдесят п'ять. два двадцять на три тридцять на вісімдесят п'ять. Кузов щільний. От, знизу ящичок гарний. Машина вже поробила півгодинки. Тиск тримає двигуна майже четвірка на холостому. Тут накачані камери, ресівер стравлює повітря. І тут оберти. Електрика справна. Ця штука камазовська, ближня, дальня. Стеля обшита.
Ціна такої машинки шість вісімсот. Доробили оцього красення. Ви бачили на початках там в Тіктоці є відео, можете собі чуть полистати і оглянути. Він був весь синій, в рідній фарбі. Одне колесо заднє було на манжеті. Тракторець вийшов хороший, їде тихенько. Підставили одне колесо, ви за колесами дзвоните. Майже кожен день хтось хоче колесо купити. От треба було колесо, ми його раз поставили, і вже трактор на непоганій резині. А так що виходить? Вам продати, а самому купляти нове? Ви ж не дасте за таке колесо вісім тисяч, бо скажете, що я ненормальний. Салончик окультурили, салончик гарний. Тракторець на стартері з компресором, на широких дисках. Диска, до речі, теж підкинули широко, бо був правий вузький. Зазвичай люди ставлять всі праві диски. Чому? Тому що праве колесо йде в борозну і ставлять вузький диск, і він там на пару сантиметрів завужує резину. Тому і ставлять. Ця вісімдесяточка, вона йде також на широкій резині. Ну тут резина та тридцятка, вона ширша йде. По шість сімсот, один і другий. Є оцей красень. шість п'ятсот, він йде з грузами. Та-та. Так, що в нас є? Вісімдесяточка така є, шість сімсот. Ще одна вісімдесяточка, також шість сімсот. Це є тракторці на великій кабіні. Старого зразка, куліса між ногами. Така вісімдесяточка, шість п'ятсот. Всі трактори в справному стані. Поломано нічого немає. Вони є всі на стартерах. Цей не фарбований, так як ви любите. Але чогось він застоявся. От сьогодні були клієнти з Житомира. І ще раз доказало то, що я вже давно знаю, і ви також. Бачите, тракторець весь красивий, але не пофарбований. Оцих два красені завели, поїздили, попробували, а до цього тільки підійшли на метр і сказали «фу!».
Далі не буду нічого пояснювати. Фарба, вона як качерела, дуже велику силу має. Більше нічого не будемо казати. вісімдесят двоєчка під реставрацію. Треба руки прикласти. Мотор, коробка, переднє місце, все робоче. п'ять вісімсот. Ціна без торгу на віддачу. Дуже багато дзвінків по ній. Кожен там пропонує п'ять, чотири, труп, металолом, ще там щось. Нормальний трактор. Ціна хороша, документи є. п'ять вісімсот. Хочете трошки краще, будь ласка, вам краще. дев'ять тисяч. Хочете ще краще, маєте ще краще. сімнадцять п'ятсот. одинадцять триста. Це вісімсот дев'яносто другий, такі трошки, трошки дорожчі. Оця п'ятдесяточка, вона в ідеальному стані. На широких дисках, на новій резині. Тракторець повністю справний. Фара розбита, на фару скинем. Або навіть стекло треба замінити. Тракторець в шикарному стані. Хто купить, буде задоволений. Салончик акуратний, їде шикарно. Навіска юмзовська повністю вся ззаді. Хочете вісімдесят двоєчку, шість триста мала кабіна. три шістсот п'ятдесят мала кабіна на пускачі. За цього вже дали завдатка. І такий є четвертий рік, сім триста. Тракторець не митий, не бритий, на дозаторі. Міст нового зразка. Обліцовка тут ніяка, колеса хороші, один диск вузький, один широкий. Навіска все є, підтикає, все серить, все як має бути, все те, що в тракторі положено. Критичного тут нічого немає. Лонжерон, бачите, варений, ходити буде, можна його замінити. Поварений, бачите, по колгоспному. То називається тяп-ляп. Тяпнув, ляпнув, трошки плюнув, трошки смаркнув і поїхало. Дверка варена. Ну, от людина дверку, от бачите, як варить. То називається ні майо, ні жалко. Як мів, так зробив. Людина може варити тільки, коли в неї руки з дупи ростуть чи кучеряві. Як можна таке щось робити, а? Електродною зваркою варено, як-небудь. Салончик. Взагалі тут запихали десять свиней і потім зверху ще на них залазив тракторист на половину бухий і так працював. Бачите, як все заригано? Просто жах. сім триста ціна такого дракона. Але з нього ще можна зробити гарного тракторця.
Такі тракторці переважно з колгоспів приїжджають, з фірм. От. Е, власники, бухгалтера сидять в офісі, вони з офісу не виходять. От, а трактористи живуть своїм життям, роблять, що хочуть, і тому така техніка. Ну, знову без таких людей і ми би роботи не мали. Села що? Та на місце ставимо. По відео знімемо його. Ну.